Дорогі глядачі, сьогодні, коли Україна боронить свою незалежність і свободу, ми як ніколи потребуємо тих, хто готовий стати на захист нашої землі. Військова служба за контрактом у Збройних силах України – це можливість бути в перших лавах тих, хто щодня робить свій внесок в перемогу. Але служба за контрактом – це не лише обов'язок, це й нові перспективи. Кожен військовослужбовець отримує стабільне грошове забезпечення, що зростає залежно від посади та умов служби. Це сучасне спорядження, забезпечення житлом, харчуванням, соціальними гарантіями. Держава дбає про тих, хто її боронить. Служба за контрактом відкриває перед вами нові горизонти, можливість професійно зростати та навчання у військових вишах, підвищення кваліфікації, здобуття нових спеціальностей, спортивно-фізична підготовка, що загартовує характер і тіла. Можливо, хтось із вас давно замислився, чи зможу я, чи готовий я. Відповідь проста – зможеш, бо український воїн – це людина сили і духу, і великого серця. Якщо ти молодий, енергійний, прагнеш стабільності, впевненості в завтрашньому дні, служба за контрактом саме для вас. Сьогодні служба за контрактом – це нові можливості для таких спеціальностей, як спеціалісти IT, це оператори БПЛА, медики, водії, стрільці. Не зволікай, звертайся до Золочівського РТЦК та СП до другого відділу Золочівського РТЦК та СП міста Буськ або за номером телефону 068 108 09 90 або 098 098 08 99. Слава Україні!